Це другий поверх. Так виглядає. Як на мене, то це досить такий непоганий будинок, щоб в ньому жити. Тут є навіть третій поверх, але на нього я вже боюсь залазити, тому що тут такі, ну, дерев'яні сходи. Коротше кажучи, це теж другий поверх. Це, я так розумію, горище. Мені здається, що тут би вийшла дійсно дуже, ну, дуже дійсно дорогий, <laughs> хороший будинок би вийшов з цього. Я не знаю, чи це на продажу. Зараз будемо спускатися вниз. Мені дуже подобається, я б в такому будинку жила. Але я думаю, він дуже дорогий, тому що вже все є. Ось так він виглядає при вході. Бачите, тут <clears throat> навіть проведене світло, я так розумію. Коротше кажучи, така велика могла бути кухня. Такі великі гарні вікна. І вид з вікна. Коротше, просто шикарно. Просто вау, просто вау. Це я спускаюся з будинку. А це як він виглядає зі сторони. Тобто ось тут сходи, ось цей будинок. Дуже гарні двері, вікна. Ось як цей будинок виглядає здалеку. Коротше кажучи, близько до центру. Мені подобається.